Норм чи стрьом версія танців. Норм чи стрьом запізнюватись на заняття?
Норм.
Норм. Норм чи стрьом халявити на занятті?
Норм.
<laughs>
Давай ще раз.
Норм чи стрьом постійно говорити на занятті?
Конечно же, норм.
Це прям норм. Норм чи стрьом забувати костюм на виступ?
Стрьомчик.
Вона там в обморок откинулась. Ну це реально стрьом. Норм чи стрьом самостійно вне заняття вчитись робити колесо та інші небезпечні елементи?
Норм.
Норм. Норм чи стрьом кричати на нас, коли ми балуємось?
Норм. Це життя.
Життя, блін. Норм чи стрьом їсти перед заняттям або на занятті?
Стрьом.
Дівчатки сидять там ззаду і не погоджуються з Надією.